Я Людмила Петрівна, мені 70 років. 2 місяці назад я перенесла операцію на правому. Кульшовий суглоб міняли. А сьогодні мені 2 дні назад зробили вже і на лівому. Почуваю я дуже себе на даний момент, і так як після такої операції нормально. Після того, як я зробила 2 місяці назад, та нога в мене майже повністю відновилася. Чуть-чуть такий дискомфорт відчуваю. От, а все добре. Через що я пішла і на другу операцію. Хто має цю хворобу, він зрозуміє мене, що то дуже важко, дуже важко, не можна ні ходити, ні ночі нема, ні дня. Якщо в когось такі проблеми, не переживайте, не бійтеся, звертайтеся до лікарів і робіть, лікуйтеся, і робіть, ставте ті суглоби, міняйте, нічого страшного немає. Перші сутки дуже важко після операції, але то перші сутки, а потім вже йде краще і краще і краще. А якщо не зробити, то мучитися треба вже скільки Бог дасть того життя. Я, звичайно, бажаю всім здорових суглобів. Якщо ці проблеми маєте, то звертайтеся в Волинський обласний центр ортопедії і травматології.